Щойно ми прийшли дзвін покою і приязні між народами. Дзвін миру і злагоди між народами. Зараз йдемо далі по алейці. Що тут нас чекає, я ще не знаю. Але дуже цікавий парк. Є досить багато людей. І мої колеги, які вже вдосталь награлися у гольф сто п'ятдесят кілограмовими снарядами, які треба жбурляти з власної гармати.
Покажи москалів.
Пішли москалі ззаді. Фотографують компромат. Нічого в них не вийде. Так. Сміттєві баки зробили вже на замовлення польських політиків таким чином, аби жодного політика не можна було туди впхати. Вони просто не знають, якщо народ хоче, він все одно впхає.
Ну що, повертаємося, чи я на самоліт? Чи робимо, як обычно, по прямой?
Все по прямій, шановні, все по прямій. Так, тут якась скульптура новітня. Чи що це? Чи це огляд? Я так і не розумію, що тут таке. Туди можеш заходити, не можеш. Не знаю. Пам'ятник, не пам'ятник. Кавалок дзота. Довго тривала. Ні, це не дзота, це дота. Дот — це довготривала вогнева точка. А дзот — це довготривала вогня... Е... Та не матюкайся, це ж для Ютуба.
<laughs> Нормально.
Це ж довготривала дерев'яно-земляна вогнева точка.
Фотографируй ствол. Часів другого
Так, йдемо. Повернули наліво. Ну, нашого Юрія завжди наліво тягне, це ж нормально. Наліво й пішли. Шпаківня часів Другої світової. Неправда, це нова. О, мої колеги часів Третьої світової. Ще одна шпаківня. Ну, ворона так точно часів Другої світової. Вони ж довго живуть.
Так, там щось є. Куди ми вийшли? Ми вийшли до гелікоптерів. Тільки ще можна туди зайти? Це питання. І літаків, і гармат. Це називається, хлопці, дивіться, руками не чіпайте, так?
Ну да, оптимальний варіант, щоб не лазити.
Ви нічого не не
Пішли стежити.
Dzień dobry panu. Przepraszam, dzień dobry. Proszę pana. Jestem tutaj, proszę pana. Pane, panie. Схоже на У два.